Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Піротехніки у Кременчуці готові піти на порушення, але не в центрі міста. Вимушені переселенці отримають передноворічні подарунки від ООН, і українські військові у зоні АТО зустрінуть Новий рік з подарунками від кременчуцьких школярів. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами. Буде цікаво. Ми обіцяли місто без околиць, наголосив сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник на передостанній у цьому році нараді з комунальними службами Кременчука. Кому такі слова адресував очільник міста та навіщо проводилась позачергова нарада, далі у сюжеті.
Кременчужанам надовго запам'ятається перша ожеледиця цього року. З'явилась вона досить несподівано. Пригадаємо, що на восьму годину ранку людей у лікарнях з ушкодженнями було чимало. Аби уникнути таких неприємних ситуацій найближчими вихідними, сьогодні у міськвиконкомі провели позачергову нараду з комунальними службами.
Треба, щоб цього разу ми були готові і в суботу, і в неділю, і е, хочу звернутися до управляючих компаній теж, щоб е, якщо будуть такі погодні умови, то щоб оперативно двірники були готові вийти і в вихідні дні теж.
Далі постало питання з освітленням у місті, адже на сьогодні далеко не на всіх вулицях Кременчука працюють ліхтарі.
Наскільки мені відомо, є вже матеріали у вас.
Є, ну їх не набагато.
Ну, з нового року будемо думати, але ми повинні з вами так зробити, щоб свята Кременчук світився.
Робимо все можливе. Ілюмінація горить, під контролем все.
Тому що святкові дні будуть кременчужани і вночі теж переміщуватись.
Ну,
Ми ж обіцяли місто без окраїн.
Що ж стосується роботи комунальних служб на новорічні свята, то підготовка триває. І новий рік зустрінемо у чистоті та порядку.
Створити при міськвиконкомі громадську раду запропонували члени кількох громадських організацій Кременчука. Сьогодні з активістами зустрівся секретар міськради Василь Івко. Думок і пропозицій лунало чимало, усі за і проти вивчила Олександра Демиденко.
Група громадських активістів на чолі із Сергієм Чинакалом вийшла із пропозицією створити при міськвиконкомі громадську раду. Зустріч ініціювали, щоправда, алгоритму дій не представили.
Як і хто повинен увійти в громадську раду, який механізм утворення громадської ради.
Підґрунтям для створення громадської ради активісти вважають відповідну постанову Кабміну за номером дев'ятсот дев'яносто шість. Щоправда, регламентує вона діяльність громадських рад при органах державної влади, а не місцевого самоврядування.
Это чисто для виконавчої влади, а для місцевого самоврядування это есть носить рекомендований характер.
Ця постанова Кабінету міністрів, вона в першу чергу стосується саме органів державної влади. Що стосується е, діяльності міської ради, то тут зовсім інший механізм. Тут відбуваються процедури е, підготовки проєктів рішень на сесію, скажімо, коли ці питання роз- обговорюються публічно на засіданнях постійних комісій, на яких також може брати участь громадськість, і так само впливати на е, процесі обговорення, висловлювати свої пропозиції до будь-яких рішень.
Громадський контроль виконавчої гілки влади, Кабміну, міністерств, державних адміністрацій і міліції, де всі посади призначаються вищим керівництвом, є необхідним. А от чи є сенс створювати громадську раду при міській, яка і так є виборним органом і вже обрана громадою?
Громада надала право керувати містом міській раді.
Створення громадської ради ініціює п'ятнадцять громадських організацій, а це менше трьох відсотків від їх загальної чисельності у місті.
У місті сьогодні більше чотирьохсот громадських організацій зареєстровано.
пятнадцать организаций не могут выступать от имени всего города. Я с этим согласен. Давайте соберем всех.
Далеко не всі кременчуцькі активісти одностайні у цьому питанні, особливо ті, що вже мають досвід роботи у громадських радах.
Тому ми знаємо, ну, специфіку трошки цієї діяльності. Я вам скажу більше, що жодної успішної громадської ради в Україні не існує. Більшість двохсот створених в Україні громадських рад при, і при центральних органах виконавчої влади, і при органах місцевого самоврядування, обласних радах, вони фактично виконують лялькову е, роль. Насправді, моя особиста позиція, що громадською радою є е, міські, міська рада. Фактично там зібрані ті люди, які уповноважені приймати адекватні, нормальні рішення для нашої держави.
Конструктиву щодо механізму роботи і обрання членів ради від самих ініціаторів зустрічі упродовж засідання так і не було. Тож розійшлися на тому, що у міській раді чекатимуть від них пропозицій.
Стане питання про створення її при міській раді, значить для цього потрібно рішення міської ради. Якщо це питання стане при створенні виконавчого комітету на базі тих пропозицій, які будуть підготовлені робочою групою і всім іншим, повинно рішення виконавчого комітету. Що перед тим, як дати вам конкретну відповідь, я повинен знати точку зору цих виборних органів.
У зв'язку з проведенням антитерористичної операції на сході України, у результаті якої гине багато людей, керівництво багатьох міст нашої країни прийняло рішення про заборону використання піротехніки на певний час. Одним з рішень під час бурхливої сесії міської ради двадцять третього грудня кременчуцькі депутати також тимчасово заборонили феєрверки на території міста. Наша Ганна Степаненко вирішила перевірити деякі міські піротехнічні магазини на, так би мовити, совість.
До списку міст, у яких не повинно бути жодних салютів, входить Харків, Житомир, Кіровоград. Тепер же до них долучився і Кременчук.
Міська рада прийняла рішення двадцять третього грудня про заборону проведення феєрверків, салютів, е, і використання піротехнічних засобів на території міста Кременчука.
Салюти сьогодні і дійсно недоречні. По-перше, війна. По-друге, у мирних містах проживає багато переселенців, і для них ці вибухи вже ні з чим хорошим не асоціюються. По-третє, зрозуміти, що стріляє, де і чому, можна не відразу, а для охорони міста це важливий стратегічний аспект. Тож салюти відміняються. У разі ж порушення заборони людина буде оштрафована правоохоронцями на суму від п'ятисот до тисячі семисот гривень. Постає питання, чи варте воно того? Ми, у свою чергу, вирішили перевірити деяких кременчуцьких піротехніків. У магії салютів нам відмовилися встановлювати феєрверки і попередили, що на сьогодні це заборонено. Вони можуть продати феєрверк, та чи потрібні нам проблеми. Відмітимо, що досить свідомі люди працюють там. А ось у іншому магазині ми почули наступне.
А где у вас будет корпоратив, первый вопрос?
Э, на Реевке.
Ну, можно, да, будет, я вам выделим человека, он подъедет, там, запустит его без проблем.
Много людей у вас сейчас заказывают салюты?
Э, ну как, заказывают, в принципе, <laughs> кто как. Просто кто гуляет там в центре города, те как бы отказ, ну, как бы не заказывают, потому что как бы типа выпустили такой временный запрет, а те, которые как бы ближе к окраинам, там без проблем все можно это.
Тож, як ми бачимо, деякі піротехніки поступаються моральним принципам і готові зробити вам салют майже будь-де. Але постає питання моралі, адже саме через військовий стан України нам заборонили салюти. І краще б їх залишити на мирний час, тоді, коли закінчиться війна. І краще б салютувати тоді, коли ми переможемо.
Учні четвертого ліцею віднесли сьогодні до штабу підтримки армії подарунки для військових. Школярі своїми руками змайстрували для наших військових обереги, ляльки-мотанки, створили малюнки, а також новорічні ялиночки. Детальніше в сюжеті Іванки Підстрели.
У суботу із Кременчука на схід для наших воїнів вирушать новорічні подарунки – буржуйки, бронежилети, продукти харчування та інше. Сьогодні учні четвертого ліцею принесли для наших захисників обереги, малюнки, а також символ Нового року – ялинки, зроблені власноруч.
Я сделала эту ляльку, э, чтобы, ну, для воинов, которые нас защищали, чтобы они их оберегали.
Нам рассказывали, что с давних э, времен э, это считалось как оберег. И его носили близко к сердцу. И считалось, что он оберегает и не дает другим людям э, нанести вред. Многие из нашей школы делали для бойцов елочки, чтобы передать какой-то дух Нового года, радость принести. Не то, что постоянно одни у них в голове только то, как бы защитить нас, но есть еще и праздники, которые надо отмечать.
Мы делали огромную елочку, чтобы она дошла до воинов АТО, чтобы они радовались и тоже отпраздновали Новый год. Помимо елок и лялек-мотанок, мы еще собирали мыло, гели.
Хочеться хоча б невеличкі зробити приємні подарунки, показавши те, що Не тільки наші дорослі, але й наші діти підтримують наших бійців і хочуть, щоб вони швидше повернулися додому.
Також школярі допомагали розмальовувати використану гільзу для благодійного аукціону.
Эту гильзу мы распишем, на ней нарисовано будет дерево жизни. Мы ее выставим на аукцион, и вырученные деньги будем тратить на нужды нашей армии. Уже у нас были проданы лоты на аукционе, тоже гильзы, которые мы расписывали. И за эти деньги были куплены и бушлаты, и самое необходимое, то, что у нас просили ребята.
Будь-хто може викупити цей лот на сторінці у Фейсбуці Ірини. Окрім дитячих подарунків, в зону АТО поїдуть також необхідні для військових речі. Ірина розповідає, цього разу їх маршрут буде пролягати через Мелітополь, Щастя, Дебальцеве, Піски та Станицю Луганську. А до Кременчука із селища Піски привезуть чотирилапого друга, адже вони також стали заручниками війни. Люди виїжджають, полишаючи вірних друзів, навіть не відв'язавши їх.
Вот эту собачку мы обязательно привезем к нам. Мы уже нашли семью, которая возьмет ее.
Вже цими вихідними воїни зможуть відчути нашу підтримку.
Я надеюсь, что это все придет, попадет к ним в руки, и они будут знать, что их здесь любят и поддерживают. З Новим роком, солдати!
У Кременчуці вимушені переселенці отримають передноворічні подарунки від ООН. Сьогодні до нашого міста привезли сімсот продуктових наборів. Отримати гуманітарну допомогу можна буде вже із завтрашнього дня.
Благодійна організація «Світло надії» разом з Кременчуцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді отримали сьогодні для Кременчука гуманітарну допомогу для переселенців зі східних регіонів країни. У рамках проєкту ООН привезли сімсот продуктових наборів.
Макарони один кілограм, крупа гречана, консервні м'ясні, консервні рибні, цукор і олія соняшник. З завтрашнього дня ми починаємо з десятої ранку в приміщенні об'єднання дитячих клубів за місцем проживання «Дебют» видавати цю гуманітарну допомогу. Допомога видається на кожного члена родини, якщо є діти, то на кожну дитину, на тата та й маму.
Отримати допомогу можуть різні категорії вимушених переселенців, такі як:
Багатодітні родини, родини, які мати-одиначки, або вагітні жінки, або пенсіонери до, з шістдесяти років, інваліди першої, второї, третьої групи, також діти-сироти до двадцяти трьох років.
з собою необхідно мати відповідні документи.
За наявності паспорту, довідки про взяття на облік як вимушено переміщена особа по п'ятсот дев'ятій постанові, яку надавали їм при реєстрації в управлінні праці та соціального захисту населення. Також вони мають пред'явити документ, який буде підтверджувати пільгову категорію.
За довідками звертатися за телефоном міського центру соціальних служб три двадцять один п'ятдесят. Продуктові кошики видаватимуть упродовж двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять дев'ятого і тридцятого грудня з десятої до шістнадцятої години.
Надання гуманітарної допомоги буде відбуватися За адресою вулиця Перемоги, будинок двадцять чотири, дроб два. Це приміщення дитячого юнацького клубу «Дебют». Це буде своєрідний подарунок для вимушених переселенців від Організації Об'єднаних Націй спільно з благодійною організацією «Світло надії».
Сьогодні до міської дитячої лікарні та школи номер двадцять сім завітала кременчуцька помічниця Діда Мороза, депутат міської ради Ірина Дроздова. Чим потішила маленьких кременчужан, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні, озброївшись солодкими подарунками від Діда Мороза, депутат міської ради Ірина Дроздова завітала до педіатричного відділення міської дитячої лікарні номер три. Наслідуючи традицію попереднього директора м'ясокомбінату Олега Бабаєва, його сьогоднішній керівник Ірина продовжує опікуватися долею підшефних установ щиро та з усією душею.
Очень приятно видеть счастливые лица детей, получающих подарков. Вы знаете, немножечко грустно в этом году, учитывая ситуацию, которая сложилась в стране. Поэтому мы все с огромной радостью поздравляем наших детишек. Мы всех с огромной радостью поздравляем с наступающим Новым годом, всех жителей Кременчуга. И мы искренне, как и все жители, надеемся, что в будущем году у нас хватит сил, сил здравого смысла, терпения и поддержки друг друга, чтобы нам всем было немножечко проще пережить ту ситуацию, которая сложилась.
Дітей байдужих до солодкого немає. Всі вони щиро вірять у новорічні дива, які навіть у лікарні здійснюються завдяки благодійникам. А кременчужанам дітвора бажає наступне.
Щоб були любов, всі були добрими.
Щоб много було друзей. Я хочу, щоб всі здорові.
Я бажаю своїм батькам, щоб вони не сварилися, щоб ви квітли з кожним кроком. Отже, всіх вас з Новим роком!
Дети – это социальная группа, которая всегда требует внимания. А дети, которые лежат в больнице, которые болеют, наверное, этого внимания требуют в разы. Поэтому мы всегда благодарны спонсорам, людям, которые помогают нам, которые к праздникам привозят какие-то подарки нашим детям.
Заряджена дитячою безпосередністю та щирими посмішками, Ірина Дроздова вирушила привітати й учнів двадцять сьомої школи. Школярі зустріли гостей художньою самодіяльністю, підготовленою дітьми пільгової категорії, які сьогодні найбільше потребують нашої уваги та підтримки. У такий доволі складний час для усієї країни лунають вітання і для вояків, які виконують службовий обов'язок у зоні бойових дій.
Особливо хочеться поздравити наших воїнів, які захищають наші рубежі нашої держави. Терпіння, здоров'я їм і всього самого найкращого.
Хотелось бы пожелать массу теплых слов, и если они услышат, и им станет немножечко теплее, пусть они знают, что мы им очень признательны. Я очень искренне надеюсь, что в наступающем году у нас все будет хорошо, что закончатся все войны на земле, особенно в нашей Украине. Всем желаю от души чистого мирного неба над головой жителям города Кременчуга, жителям всей нашей страны. И пусть сбудутся у всех все самые заветные мечты, пусть они будут самыми положительными.
Від імені народного депутата Костянтина Жеваго діти дошкільного віку, які мешкають у сто п'ятдесятому окрузі, отримали солодкі подарунки. Сьогодні генеральний директор ПАТ «АвтоКрАЗ» Роман Черняк завітав до дитсадка номер шістдесят три та привітав малечу та дорослих з Новим роком та передав подарунки від народного обранця. Подробиці далі у сюжеті.
Новорічне свято вже завітало у дитсадок номер шістдесят три. Яскрава ялинка, святково вбрані хлопчики та дівчатка і щирі посмішки батьків сьогодні створили святкову новорічну атмосферу. Головний герой свята Дід Мороз не забарився і прийшов із цілим мішком подарунків. Та це був лише початок сюрпризів. На свято завітав генеральний директор ПАТ «АвтоКрАЗу» Роман Черняк. Від імені народного депутата Костянтина Жеваго він привітав дітлахів та дорослих із наступаючим святом.
Ми хотіли би від імені нашого акціонера, від автомобільного заводу і від Костянтина Жеваго подарувати всім діткам, всім абсолютно діткам подарувати подарунки.
За словами представника «АвтоКрАЗу», в усіх дитсадках сто п'ятдесятого округу діти отримують новорічні пакунки від народного депутата Костянтина Жеваго.
Ведем постоянную кампанию, социально ориентированная кампания, постоянно по поддержке наших жителей, по поддержке нашей социальной сферы. Мы слышали их интересы, мы слышали их э, потребности, и мы всегда могли подставлять свое плечо и могли э, удовлетворять эти потребности.
Від такої кількості подарунків діти були в захваті. На їх думку, свято пройшло казково.
Мне понравились подарки. Мне понравился Дед Мороз тоже. И подарки понравились. Дед Мороз пришел, желаю всем счастья, здоровья, успехов. Всем радости и счастья. Всем здоровья и радости. Желаем всем, чтобы были все здоровы и счастливы.
Завершується поточний рік, час підбивати підсумки. Пілотному проєкту ка те пе шістнадцять двадцять вісім із роздільного збору сміття вже шість років. На сьогодні у кожному мікрорайоні міста розставлені спеціальні євроконтейнери для збору вторинної сировини – паперу, скла та поліетилену. Тож скільки коштів цьогоріч вдалося заробити комунтрансу на роздільному збору сміття, дізнавалася Тетяна Андрієва.
Кожне нововведення викликає сильний супротив у суспільстві. Так було спочатку із роздільним збором сміття у Кременчуці. Але минуло зовсім небагато часу, і кременчужани зрозуміли, від сортування сміття можна отримувати користь. Все, що не вивезли на звалище, як загальне сміття, тепер пройде повторну переробку на спеціалізованих заводах України, а значить, збереже довкілля. З початку року жителі нашого міста наскидали до контейнерів на сорок шість тисяч гривень макулатури, на сто десять тисяч гривень скляних відходів та на двісті три тисячі гривень відходів пластику і полімерів.
За десять месяцев текущего года собрали вторсырья на триста шестьдесят две тысячи гривен. Э, По сравнению с аналогичным периодом прошлого года мы Перевыполнили план на шестьдесят три тысячи.
Можливо, що ця цифра була б іще більшою, якби не конкуренти. Хоча на ка те пе шістнадцять двадцять вісім їх називають вандалами і крадіями. Це люди без постійного місця проживання, антисоціальні елементи. Вони розламують і трощать дорогі контейнери, щоб дістати звідтіля папір або пластик, які потім здають за копійки на пункти прийому сировини. Таким чином, у Кременчуці вже пошкоджено близько двадцяти відсотків контейнерів для роздільного збору сміття.
Причем это очень дорогостоящие контейнера, и человеческий фактор сильно влияет. Так, механически оно так не портится, как э, портится после того, как начинают люди сами ломать их, вот, разгибать, вытаскивать оттуда вторсырье.
Пошкоджені контейнери на Комтрансі намагаються ремонтувати самотужки. Нових контейнерів на заміну у них немає, як і грошей на закупівлю нових. Гроші, зароблені на вторинній сировині на ка те пе шістнадцять двадцять вісім, витрачають на нагальні потреби.
Это все оборотные средства предприятия, закупаем топливо, оплачиваем э, заработную плату людям, ну и плюс на прочие расходы предприятия, там это и запасные части для автомобилей, это и оплата электроэнергии, и теплоэнергии.
До Кременчука повернувся морозець. Далі прогноз погоди від Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями, можливий невеличкий сніг вночі до мінус трьох, вдень до плюс одного. Усі випуски Кременчуцьких новин доступні на нашому каналі в Ютубі. Завершуйте завтра робочий тиждень разом з Кременчуцькими новинами. Дізнавайтеся, чим живе Кременчук. До зустрічі завтра. На все добре.